Бліда розмітка із яскравими наслідками. У Черкасах маленька дівчинка стала жертвою комунального недогляду. Звичайний перехід по пішохідці обернувся для неї лікарняним ліжком. Водій недобачив на дорозі відповідної розмітки та наїхав на малечу з мамою. Крайніх шукала Катерина Ковбій.
Небезпека у безпечному. На цих кадрах нещодавні події на розі Ільїна Різдвяна. Звичайний перехід вулиці у визначеному для цього місці обернувся для матері з дитиною кількома травмами.
Жена мне только об этом сказала, и все. Я в это время был на рыбалке.
Віталій Іванович навпроти перехрестя живе вже більше десяти років. За цей час, згадує, побачив чимало.
А сколько крови мы тут видели, а сколько поломанных костей, и бабушек, и дедушек тут в больницу сразу попало от, этой, си- от таких ситуаций. Очень страшно в, этом, в, в этой ситуации. Невозможно ж перейти. Встанешь вот так вот на перекресток, все равно летит в полметра от тебя.
Схожі історії про небезпечний перехід проповідають й інші місцеві.
Як є вказівник, що перехід, то більшість водіїв зупиняються. А якщо цього немає, якщо воно стерте?
Раз в тиждень чи якась аварія трапляється постійно.
А тут постійно такий рух?
Да, постійно. От. Я от это, коли робив в- в роддомі, то таке е, і слышал е, за сезон п'ять-шість э, это, э, аварій там, і очень крупних.
Небезпечність тутешнього переходу випробовуємо на собі. Знак є, розмітки немає. Її тут не оновлювали вже декілька місяців. Водії найчастіше такі бліді лінії ігнорують, а пасажири ж бояться, що кілька метрів дороги відправлять їх на лікарняне ліжко. На щастя, маленька дівчинка з резонансного відео до нього не втрапила. Мама з донькою відбулись лишень переляком.
Травматичних <clears throat> ушкоджень дитини не виявлено, вона була оглянута, тобто направлена на огляд. Після огляду дитячого ортопеда була направлена на огляд до дитячого хірурга. Якихось проблем не було виявлено.
Для водія ж така необачність обернулась кримінальним провадженням. Нині йому закидають порушення правил безпеки дорожнього руху.
Першою частиною передбачено обмеження волі на строк до трьох років з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк до трьох років або без такого.
Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.